Він агресував, лаявся, брязкав статусом, говорив: ви навіть не уявляєте, хто ми. Минула доба, і ледь не вся країна дізналася, хто він. Українці засудили зухвалу поведінку, а Нацполіція звільнила працівника департаменту стратегічних розслідувань. Це підтвердила речниця правоохоронного органу Олена Бережна. Каже, поведінку Віталія Манасяна у столичному ресторані неетична. Людина з такими моральними якостями не може стояти на варті правопорядку. Детальніше у сюжеті.
Цей заклад не припиняв роботу під час повномасштабного вторгнення, навіть коли ворог намагався вдертися в Київ чи обстрілював столицю. Зазвичай тут приємна та спокійна атмосфера.
Дуже дружелюбна, привітна.
Спокійно взагалі, всегда, всегда спокійно.
Там досить тихо і спокійно.
Але днями спалахнув конфлікт. Бізнесмен Максим Шкіль за традицією прийшов поснідати. Стіл замовив заздалегідь. Коли зайшов усередину, побачив, що попри резерв там сидить пара. Бізнесмен підійшов, аби ввічливо розібратися у ситуації. У відповідь отримав зухвалу лайку. Агресивний гість додав, що вставати не збирається, і навіть взявся погрожувати. Дівчина зухвальця похизувалася. Мовляв, ви навіть не уявляєте, хто ми.
Між ними була розмова, потім вони вийшли. В цьому місці не може бути прям бійки, але у нас як такого ніколи не буває. У нас вчора був найгірший день, тому що прям якийсь, я не знаю, наче бурі мати.
Герой цієї історії – працівник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Віталій Манасян.
Працівник поліції, який їздить на Ауді, снідає в Гудвайні і окреслює перспективу нашого майбутнього, а для тих, хто не відразу розділяє його переконання, пояснює більш літературною українською мовою з російським діалектом. Можу сказати одне, що це приклад ганьби високого звання поліцейський, і таким працівникам не має бути місця в системі правопорядку.
За кілька годин після розголосу Віталія Манасяна звільнили. Дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України за швидку реакцію, написав у Фейсбук бізнесмен Максим Шкіль. Він висловив сподівання, що кадрове рішення додасть Віталію трохи ввічливості і скромності, а для багатьох таких Віталіїв стане прикладом, як буває у житті. Та українці побоюються, що перевертень у погонах повернеться до роботи після того, як скандал стихне.
Ну, кому війна, а кому дуже рідна ситуація. Тому кожен має тримати свій фронт, але, на жаль.
Ну, я думаю, що так як в нас в країні зазвичай робиться, то просто не притягнуться до відповідальності, якщо є якісь зв'язки. Ми самі допускаємо це все. Тобто можна винити когось в цьому, але насамом, насам, насамперед винні, винні ми в цьому, тому що ми допускаємо такі дії.
Їм так дозволяють так робити. Один раз дозволили, другий раз дозволили, третій раз дозволили. Так і виходить.
Я думаю, що є хороші шанси повернутися у нього в інше місце. Ну, має бути якась суспільна звітність перед суспільством просто в таких випадках, а не замовчування і через рік все по-новому.
Хотілося б, щоб е, суспільство е, не опустило це на самотьок, а все-таки дало резонанс і справа продовжувалася.
У відкритому суспільстві зарплата поліцейського ні для кого не секрет. Усі держслужбовці подають декларацію про доходи. У дві тисячі двадцять другому Манасян Віталій Артурович задекларував триста дев'яносто вісім тисяч дев'яносто сім гривень заробітної плати. Тобто у середньому поліцейський заробляв трохи більш як тридцять три тисячі гривень на місяць. Найдешевший комплексний сніданок ресторану, столик у якому так затято відстоював Віталій Манасян, вартує двісті дев'яносто дев'ять гривень. За ці кошти можна поласувати вівсянкою, кашею з насіння льону, домашніми сирниками або ж лінивими варениками. Враховуючи, що поліціянт трапезував не сам і, вочевидь, як справжній джентльмен пригощав супутницю, сніданок обійшовся парі щонайменше у п'ятсот дев'яносто вісім гривень, не враховуючи напої, ціни на які стартують від ста двадцяти гривень та чайові. Виходить, що на ранковий прийом їжі Манасян витратив майже два відсотки своєї офіційної зарплати. Із такими апетитами поліцейському ледь вистачатиме грошей, щоб лише снідати й вечеряти. Любить колишній коп не лише їсти з комфортом. За інформацією бізнесмена Максима Шкіля, їздить Віталій Манасян на спортивному автомобілі Audi ар ес шість з козирним номером один два три чотири. У вільному доступі вдалося знайти схожу машину з київською реєстрацією. Отже, така автівка належить до третьої генерації і випускалася у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Серія ар ес – це найдорожчі модифікації в лінійці Audi. На тепер в Україні можна придбати п'ять таких Audi. Ціни стартують від шістдесяти трьох і сягають ста двадцяти п'яти тисяч доларів за десятирічне авто. Машина з салону обійдеться у понад сто тисяч зелених. Повернемося до декларації пана Манасяна. Там триста дев'яносто вісім тисяч дев'яносто сім гривень зарплати та шістсот тисяч гривень заощаджень. Разом дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'яносто сім гривень або майже двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто усіх статків пана Манасяна вистачить, щоб придбати половину десятирічної Audi ар ес шість. І це за умови, якщо він не буде їсти. А їсти він любить у Гудвайні. Виходить, що з такими апетитами та доходами на Audi ар ес шість ніяк не заробиш. Пан Манасян, звісно, може заперечити, авто у декларації відсутнє, значить не його, дали покататися. У такому випадку виникає лише одне питання: який добродій поділився люксовою спортивною машиною зі звичайним працівником Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталієм Манасяном? Машиною, вартість якої вдесятеро вища за офіційну річну зарплату чиновника. Вочевидь, з цим має розібратися Національна агенція з питань запобігання корупції.
На офіційних ресурсах Національної поліції станом на ранок двадцять другого квітня про інцидент з Манасяном не згадують. Відповідь не надали й на запит редакції Ukraine World News. Ми звернулися безпосередньо до Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, щоби офіційно підтвердити звільнення, встановити причини і дату кадрового рішення щодо пана Віталія. На Фейсбук-сторінці департаменту теж ні слова про походи Віталія Манасяна. Пишуть про затримання вбивць поліцейського на Вінниччині, висловлюють жалобу та закликають українців приєднуватися до штурмової бригади «Лють». Питання, скільки люті потрібно у відносно мирній столиці, щоб повертати на землю таких, як Віталій Манасян.
Ось яка цікава історія. Докладніше будемо досліджувати цю тему навіть з юридичного, з юридичного аспекту. Долучимо до нашого ефіру Володимира Мартиненка, доктора філософії галузі права, радника міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого — двадцять першого років. Пане Володимире, вітаємо в ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, звільненням е, цього е, поліцейського послугував інфопривід е, такої сутички в ресторані. А е, в поліції хіба е, не були, е, не знали про те, що він володіє такою автівкою і про те, що веде такий е, спосіб життя? Чому не звільнили його раніше або не зацікавилися е, його персоною раніше?
Мені здається, що після цього інциденту його персоною зацікавляться не тільки в поліції, а ще й в інших е, державних органах, особливо тих, які е, метою діяльності яких є запобігання корупції. А крім того, я думаю, що велика журналістська спільнота, вона зуміє розібратися в питаннях, а чия ж це автівка, за які кошти Манасян жив, а взагалі, що він робив в тому ресторані і так далі. Тому я думаю, що тут ми, ми досить скоро отримаємо результат і суспільство буде повідомлено про цей процес. На цей момент, із того, що ми знаємо, після цього інциденту Національна поліція звільнила цього правоохоронця, і насправді після такої поведінки ці особи не місце в правоохоронних органах і відносно подальших процесів, що ж там відбувалося, як там відбувалося. Я думаю, що в результаті перевірки суспільству стане відомо і це станеться в найближчий час. Але хочу від себе сказати, ну, мені здається, що повернення у поліцейську систему таких правоохоронців, воно чомусь, чомусь змогло відбутися. Бо мені здається, що цього поліцейського він не проход, не пройшов атестацію в той період, коли поліція проводила атестацію своїх співробітників, коли був перехід від міліції до поліції.
Угу.
І питання, як він, як він зараз там виник, ну, звичайно, що це питання. І мені здається, на нього відповідь так само треба шукати. Мені здається, що деякі поліцейські зараз, я говорю не тільки про цього, а ще про деяких інших, які в нас так само інколи потрапляють на очі правоохоронцям, чи на очі журналістам, чи, чи, чи ще кому-небудь, вони, в принципі, не можуть бути серед працівників правоохоронних органів, бо ми знаємо, що величезна кількість правоохоронців ризикує найбільшим, ризикує своїм життям, аби боронити нашу країну. І в цей час вести себе подібним чином, ну, як мінімум, недопустимо.
Пане Володимире, погрози, хамство правоохоронця. Які можуть бути наслідки не лише для пана Манусяна, але й для суспільства? І зрештою, чи не вдасться йому відновитися коли-небудь у правоохоронних органах, на вашу думку?
Та.
Мені здається, що для суспільства тут зрозумілі наслідки, суспільство почули, і тут насправді тут треба віддати належне керівництву Національної поліції, яке миттєво відреагувало в неділю, вже заявило про те, що вони звільнили свого, свого працівника. А от відносно того, що і в подальшому за якісь подібні випадки вони не будуть замовчуватися, будуть висвітлюватися, і очевидно, що керівництво Національної поліції доведеться на них реагувати. Ну, я думаю, що, що це вже часткова перемога суспільства, хоча хотілося б, щоб таких представників поліції не було взагалі.
Е, Стосовно е, репутації, адже е, такі випадки, вони кидають тінь, в принципі, на правоохоронну систему. Є якийсь рецепт, як, е, як покращити стосунки із суспільством, або як е, мінімізувати е, неприємні негативні наслідки цієї історії?
Ну, я думаю, що тут немає якоїсь, якогось особливого рецепту. Я нагадаю, що після Революції Гідності величезна недовіра до правоохоронної системи, вона призвела до того, що, що ми проводили атестацію і, відповідно, відновлювали, поновлювали рівень довіри населення до Національної поліції. Я вам хочу сказати, що якраз стаття одинадцять закону про національну поліцію а, і говорить про те, що рівень довіри населення є основним показником діяльності Національної поліції. Це не треба нікому забувати. І, в принципі, конструкція визначена, як вимірювати цей рівень довіри, вона прописана в урядовій постанові. Я до неї так само колись, колись мав відношення до її створення. А відносно, відносно очищень, мені здається, що якраз швидке реагування керівництва поліції, воно є показником того, як насправді працює система. На превеликий жаль, в системі попадаються різні люди, і на превеликий жаль, ці різні люди по-різному себе поводять. Але це відображення суспільства, і тут, в принципі, дуже важливо, щоб суспільство, щоб громадськість приймала участь у тому, щоб виявляти таких, отакі кричущі випадки тих, хто пройшов поліцейську систему не для того, аби боротися з злочинністю, а для того, аби е, якось там собі, наприклад, піднімати рівень своїх статків чи самостверджуватися за рахунок, за рахунок інших, зважаючи на те, що в них, е, наприклад, є доступ до поліцейського значка чи до поліцейської форми. Мені здається, що швидке реагування керівництва Національної поліції – це і є основним показником того, що такі випадки вони не будуть замовчувати, що вони недопустимі просто серед великої поліцейської сім'ї.
Ну, ми побачили, два прикрих випадки відбулося. Це вбивство поліцейського і поранення ще одного поліцейського, е- і швидке реагування на це е- поліції і корду, швидке затримання, і вже відбувається досудове е- розслідування, досудові засідання, і ось швидка реакція на таку справу. Це показує роботу поліції з найкращого боку. А от на вашу думку, чи не спровокує це е- очільника м, Міністерства внутрішніх справ Ігоря Клименка провести якийсь аудит всередині е, поліції, як це відбувається, до прикладу, в Збройних силах за е, сприяння або за е, прохання, так би мовити, чи наказом Олександра Сирського?
Мені важко, важко якось говорити про те, до чого це буде спонукати Ігоря Клименка, бо Ігор Клименко перед заняттям посади міністра був якраз керівником Національної поліції. Очевидно, він знає, що там відбувається, як відбувається. Тому це для нього точно не чуже відомство. Він в цьому відомстві провів величезну свого, свою кар'єру, кар'єру, час, час своєї робочого, робочого трудового стажу. Причому він же ж не зразу став головою, він ще до того був очільником кадрового якраз підрозділу, який а, здійснював, а, проводив, проводив атестацію цих поліцейських. Я ще раз нагадаю, мені здається, що Манасян тоді якраз атестацію не пройшов. А, тому ну, я думаю, що Міністерство внутрішніх справ, Національної поліції є достатньо важелів для того, аби виявити а, отаких поліцейських у себе в підрозділах. І мені здається, що їхнє реагування буде якраз тим маркером, наскільки такі випадки взагалі в системі, в системі Національної поліції допустимі в принципі.
Пане Володимире, ще хотіла вас запитати, ми можемо припустити, що, ймовірно, ця людина потрапила до правоохоронних органів, давайте так скажемо, не завдяки своїм людським якостям. Тому хотіла вас запитати, як від цього очищатися?
Я вам скажу, що посада чи поліцейське звання підполковник, це означає, що він не точно не позавчора прийшов на службу. Це означає, що він достатньо довгий період а, працює у а, правоохоронній структурі. Але як це могло статися, ну, знаєте, а, інколи палка стріляє, і інколи ті, хто до цього веде себе достатньо гарним якимось чином і є прикладом для суспільства. Інколи вони змінюють напрямок свого руху і починають рухатися кудись трошки не в ту сторону. Ну, буває так. Насправді всі ми люди, і, в принципі, дуже важливо, щоб сама по собі система, вона не покривала такі випадки, а щоб вона на них миттєво реагувала. Таку миттєву реакцію ми бачимо. Будемо сподіватися, що і на будь-які інші а, е, ті запити, які надходять від суспільства, а, Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція будуть так само швидко реагувати, хоча при цьому тут треба, ну, чітке для себе розуміння, щоб, а, щоб це не були, там, наприклад, якісь надумані процеси. Тобто тут треба проводити перевірку, тут треба підтверджувати все документально, для того, щоб ці особи не могли далі через суд поновлюватися назад на службі і продовжувати робити те, що вони робили. Тому ці процедури, безумовно, треба, треба використати. А тут, ну, найбільшим видом дисциплінарного стягнення є звільнення а, із роботи. А от відносно інших складових, пов'язаних там з корупційними чи з іншими ще якимись моментами, ну, то вже питання розгляду а, органів досудового слідства або спеціальних органів, органів уповноважених, наприклад, на запобігання корупції, розслідувати а, процеси там наявності чи відсутності цього автомобіля, чи цього способу життя і так далі. А це є суб'єкти декларування, це є особи, які а, мають високі а, корупційні ризики і, відповідно, прозорість, чесність і а, реагування суспільства тут дуже важлива складова для того, щоб поліція працювала належним чином.
Зрозуміло. Що ж, пане Володимире, дякуємо вам, що знайшли час і можливість. Дякуємо за ваші думки і роз'яснення. Володимир Мартиненко, доктор філософії у галузі права, радник міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого — двадцять першого років, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали ось таку резонансну тему.